Незадекларовані статки на мільйон доларів виявили у депутата Рівненської облради. Повідомляють в Офісі Генерального прокурора та ДБР. Під час обшуків у помешканні фігуранта на його робочому місці у нього знайшли 4 мільйони доларів готівкою, а ще документи, 4 земельні ділянки, оформлені на підставних осіб і на яких будували котеджі. Наразі проводять слідчі дії. Депутату вручено повідомлення про підозру за статтею незаконного збагачення. Йому загрожує до 10 років в'язниці.
Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Фігурант до лютого 2023 року обіймав посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Потім зайняв одну з керівних посад в створеному на його базі Поліському лісовому офісі ДП «Ліси України». Працюючи у виконавчій владі та органах місцевого самоврядування, він встиг незаконно збагатитися на мільйони доларів.